Ніжний вітер, тиша, віддалені постріли.
Нуль ніч, земля тримає руки, секунди, як крила, що не злетять. Хтось думає про маму, хтось про сина, хтось шепче в темряві, я ще стою. Не салют, це спалах за спиною, не тост, команда, тримай рубіж. Тут новий рік не приходить з радістю, тут кожна хвилина, ціна, яку ми платимо. Ми стоїмо, ми межа, ми ніщо не впало, світло крізь біль, це не слова, це ціна, що заплатили. Ми стоїмо без прикрас, без потім, без може, поки серце в броні, наш час. Не зламати, не продати, не знищити.
Дівчата з очима гострими, як лезо, хлопці втомлені, та спину не гнуть. Кожен метр — це життя, віддане за інших, кожен подих — обіцянка, що ми вистоїмо. Світло далеко, та ми тримаємо позицію. Тут не кіно, тут люди.
І тих, хто має
дочекався ранку,
їхні імена у вітрі й землі.
Ми пам'ятаємо.
Ми стоїмо. Ми стоїмо, ми межа, ми ніщо не впало, світло крізь біль, це не слова, це ціна, що заплатили. Ми стоїмо без прикрас, без потім, без може, поки серце в броні, наш час. Не зламати, не продати, не знищити. Новий рік прийде не фейерверком, а ще одним ранком, який ми втримали. Поки хтось стоїть у землі, стоїть країна. І якщо спитають, яка ви стояли, ми скажемо просто: стояли.